Вночі я повертаюся додому пустий і не думаю про те, що буде завтра. Ти так наївно думаєш, що я не такий, але для мене ти просто весела згадка. Як же ти заїбала, ти заїбала, ти заїбала. Як же ти заїбала, ти заїбала, ти заїбала.
У мене в кишені 5 грам, вона їде зі мною. У мене в кишені 5 грам, я забув її. У мене в кишені 5 грам, вона їде зі мною. У мене в кишені 5 грам, я забув її.
У мене в кишені 5 грам, вона їде зі мною. У мене в кишені 5 грам, і я забув її. У мене в кишені 5 грам, вона їде зі мною. У мене в кишені 5 грам, і я забув її.
Тільки не вмирай сьогодні, зачекай на мене. Сірий ранішній туман заслоняє небо. Всі, кого я знала, я давно забула, але на твоїх руках я б назавжди заснула. Не намагайся Спіймати, я думаю, ти такий складний і поганий. Не намагайся мене спіймати, я думаю, ти такий пустий і п'яний.
У мене в кишені 5 грам, вона йде зі мною. У мене в кишені 5 грам, і я забув її. У мене в кишені 5 грам, вона йде зі мною. У мене в кишені 5 грам, і я забув її. У мене в кишені 5 грам, вона йде зі мною. У мене в кишені 5 грам, і я забув її. У мене в кишені 5 грам, вона йде зі мною. У мене в кишені 5 грам, і я забув її.
Прийняв. Тепер чуть? Коротше, я робив перестановку во многом, во всьому. Як і фізично робив перестановку, типу світло по-іншому поставив, комп по-іншому поставив, все по-іншому поставив, так і в OBS трошечки підшаманив, через це я наїбнув Twitch. <laughs> І, можливо, ще, ну, як ви бачите, наїбнув мікрофон. І, можливо, я ще щось наїбнув, так що, наприклад, там якість чи що, так що, якщо щось буде так, пінгуйте. Дякую, що пінгнули за мікрофон. О, Ром, так зроби колись Just Chatting, коли будеш представляти. Ну, це як ідея. Це як ідея, але знаєш, типу, я ж просто коли робив перестановку, я ж комп вимикав. Хоча можна було б з телефону запустити Just Chatting, а? Ща.
І вже давним-давно я загубився в твоїх снах, а ти не
Звучить, звучить. Блін, я б вообще хотів би. Короче, щось придумаємо. Я хотів би зробити якусь собі в майбутньому купити якусь петлічку і щось прикольне думати. Бо мені кажеться, ну, типу, така тема з перестановкою, вона була б класна з петлічкою, наприклад, бо так мене буде не чути нормально. Прийняв. Кидай мені в телегу, бо я собі збережу. На виріз. Project, привіт, Назар, привіт, всім привіт. Ну, мені здається, по вебці я тут зараз симпатично виглядаю, не знаю. Поки мені подобається, як воно все виглядає. І ще мені нарешті комп не світить в їбало. Кайф. А що мене за...
Ага, показує, що я маленький бітрейт даю. Щас. Блять. Щас, вибачте, на технічні проблеми. Я маленький бітрейт даю на YouTube. У мене все збилось, треба буде налаштувати. Хвилинку. Щас, хвилинку. Oh my God. Що, давайте в 2К спробуємо, да? Щас. Так, зараз у мене бітрейт повинен змінитись і буде ліпша якість. Чи ти хочеш 4К? Ні, я хочу 2К. Ну, типу, я під 4К зробив. Напевно. Але 4К, знаєте, типу, там є проблемка в тому, що буде більша затримка в чаті. Ну, у вас буде більша затримка, я буду затримкою читати чат, а, ну, типу, я і так бува проїбусь, так що я не хочу. А ну, хвилинку, я перезапущу трансляцію.